Вбили за хліб 4-річного сина та криптообман на 24 мільйони. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Автотроща на новому мосту. Легковик злетів на відбійник. Серйозне ДТП сталося у понеділок вранці на центральному мосту. Легковий автомобіль, що рухався у бік центру, не впорався з керуванням і буквально залетів на відбійник. На місце одразу прибула поліція. Момент ДТП зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Невідомий підпалив службове авто поліції. 30 вересня екіпаж поліції прибув на виклик щодо домашнього насильства і залишив службовий автомобіль біля будинку. Повернувшись, правоохоронці виявили, що невідомий навмисно пошкодив їхній транспорт. Було підпалено решітку радіатора та бампер. На щастя, вандала оперативно затримали. Вже 1 жовтня фігуранту повідомлено про підозру. Небезпечний поворот. Водій «Опель» збив самокатчика. Чергове ДТП за участю самоката сталося на житловому масиві «Сонячний». Водій автомобіля «Опель» здійснював поворот і не помітив самокатчика, внаслідок чого і сталося зіткнення. Постраждалого оперативно доставили до лікарні. Міжнародний криптообман. Мешканець Дніпропетровщини організував мережу шахраїв. Правоохоронці викрили транснаціональну шахрайську мережу, організовану 28-річним чоловіком, що діяла з Одеси. Спільники створювали фальшиві інвестиційні платформи, обіцяючи інвесторам захмарні дивіденди від криптовалют та рекламного трафіку. Але всі залучені кошти переводилися на контрольовані криптогаманці. Масштаб обману вражає. Через один лише гаманець за 2024-2025 роки пройшло понад 24 мільйони гривень. Задокументовані збитки вже сягають 92 тисячі доларів. Постраждалі понад 1500 осіб з України, Казахстану, Вірменії та інших країн. Мережа мала кол-центри, де дзвонарі переконували людей вкладати гроші. Під час спецоперації в Україні та Казахстані затримано 8 учасників угрупування. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна за шахрайство в особливо великих розмірах. Батько посадив за кермо 14-річного сина. Патрульні зупинили ВАЗ, за кермом якого сидів 14-річний хлопець. Батько дитини, що сидів поруч, заявив поліції, що свідомо дозволив сину керувати авто. Більше того, чоловіка вже притягували до відповідальності за аналогічне порушення протягом року. Тепер горе-батько знову відповідатиме перед законом за повторне невиконання батьківських обов'язків. Терор на бульварі Слави. Малолітні вандали ламають двері та дзвонять у квартири. Жителі будинку номер 13 на бульварі Слави змушені жити в постійному стресі. Мешканці скаржаться на групу малолітніх вандалів, які взяли будинок в облогу. Підлітки не лише регулярно псують майно у під'їзді, але й вдаються до справжнього терору. Безперервно дзвонять у двері та поводяться агресивно щодо жителів.
Мешканці б'ють на сполох та просять батьків звернути увагу, оскільки це не просто пустощі, а порушення громадського порядку та пошкодження чужого майна. Батьки до смерті забили 4-річного сина за хліб. Ця історія шокувала всю Дніпропетровщину. Подружжя понад 4 доби жорстоко катували свого 4-річного сина за те, що хлопчик без дозволу взяв хліб. Батьки наносили удари руками, ногами та навіть металевою трубою. На тілі дитини виявили понад 20 ушкоджень. Малюк помер від травматичного шоку. Суд уже позбавив чоловіка та жінку батьківських прав на двох інших малолітніх дітей. Наразі вони перебувають під опікою держави. Обвинувачені перебувають під вартою. За жорстокий злочин їм загрожує довічне позбавлення волі. Збив песика насмерть і втік. Шокуючий інцидент стався 4 жовтня о 18:15 на проспекті Слобожанському, 35. Водій автомобіля Mitsubishi Lancer збив маленьку собачку. Тварина, ймовірно, була загублена, адже мала нашийник. На жаль, песик загинув. Найбільше обурює те, що керувальник навіть не зупинився, щоб перевірити стан собаки чи надати допомогу, а просто поїхав далі. Поліція розшукує водія, а також свідків події. Якщо ви бачили цю ДТП, знаєте власника машини, її видно на відео, або маєте будь-яку інформацію, негайно повідомте за номером 102 або до редакції Дніпра Оперативного. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.